Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. А чому такі сумні? Усміхніться ви мені. Малятка, пам'ятайте, що освічені люди то гордість країни, а знання шлях до перемоги. До нас сьогодні в гості завітала господиня осінь. Вона всюди походжає, в золото дерева одягає. Давайте ж сьогодні. Ми помандруємо із нею в осінній ліс. А що це таке ліс? Ліс це такий багатоповерховий будинок, в якому ростуть дерева, кущі, різні трави, ягоди та гриби, а також там мешкають різні тварини, птахи та комахи. Пропоную краще пізнати дерева, які ростуть у лісі. Ось і перше дерево. Це береза. У берези чорно-білий стовбур, тоненькі гілочки та маленькі трикутні листочки. Ще береза має насіння у вигляді сережок. Наступне дерево це клен. У нього стовбур як колона. А також він має дуже красиві листочки. Які нагадують нашу ручку та насіння подібне до крил. Це могутнє дерево зветься Дуб, він має міцний та грубий стовбур. А листочки нагадують хмаринки. Його насіння це жолуді, які подібні до грибочків. Наступна у нас ялинка це дерево особливе. У нього замість листочків колючки, а насіння ялинки що діти? Так, шишки. Та це не всі дерева, які ростуть у лісі. Про інші ми дізнаємося пізніше. А зараз скажіть мені, хто до нас сьогодні приходив? Так, це осінь. А куди ми з нею мадрували? Ну, звичайно ж, до лісу. А які дерева ми бачили в лісі? Березу, клен, дуб та ялинку. На цьому наша подорож завершується. До побачення, малята, до нових зустрічей! І пам'ятайте, все буде Україна, наше майбутнє в нас нікому не відібрати.